Як пройшла остання ніч і сьогоднішній ранок? Кількість учасників збільшується?
Більш без ексцесів, ніч, ранок, слава Богу, все нормально, хоча, безумовно, від влади цієї можна очікувати будь-яких провокацій. І ми отримуємо відповідну інформацію про те, що можливі провокації ближчим часом, можливо, сьогодні чи завтра. Люди постійно над'їжджають з усієї України. Ви бачите, що майже вся вулиця вздовж будинку міністрів вже заставлена палатками, де люди мають можливість вночі чи протягом доби його перечекати. Тобто немає тут питань з побутовими проблемами. Насправді, от ми називаємо це тарифний майдан, а реально це майдан проти тієї влади, яка сьогодні є в Україні. Реально це майдан проти корупції, яка сьогодні захлеснула всю країну, бо тарифи – це похідне, це похідне від зловживань, це похідне від корупції, це похідне від того, що влада забула, що вона якраз в Майдані прийшла, і що вона мала б радикально міняти країну. А натомість ми маємо всі ті самі корупційні схеми, всі ті самі зловживання. У Верховній Раді ми маємо регіоналів, які сидять, ховаються за депутатськими мандатами, і президент з ними домовляється. Президент веде бізнес з російськими олігархами. Тарифи, захмарні тарифи – це наслідок корупції на енергоринку, де головний партнер Порошенка, російський олігарх Григоришин, і партнер український Кононенко. Ціни на електрику, ціни на житлово-комунальні послуги, ціни на продукти харчування, на ліки – це все похідне від корупції, від відсутності реформ, від зловживань, від того, що влада реально не змінилася. Тому насправді оцей тарифний майдан, який сьогодні стоїть, де приходять тисячі людей з усієї України, він стоїть за те, щоб реально змінити країну, за те, щоб реально змінити владу, змінити, не лише знизити тарифи. Безумовно, ми стоятимемо і доб'ємося і зниження тарифів, і всього іншого. Але ключове – не змінилась влада. Країна змінилася, люди змінилися, влада не змінилася. Влада таке враження, наче вони думають, що вони досі живуть за часів Януковича, всі ті самі схеми, всі ті самі зловживання, вся та зневага до людей. От ми 3 доби стоїмо, 2 ночі стоїмо, до нас ніхто не прийшов. Ні голова Верховної Ради, ні прем'єр-міністр, ні президент. Вони навіть не прийшли, не спитали, що ви хочете. Люди добрі, які у вас вимоги, чому ви знову поставили палатки, чому під Кабміном знову буржуйки горять? Бо їх це не цікаво, тому що вони одноденні. Вони сьогодні думають, що вони при владі, а завтра сіли на свої літаки і, як Янукович, вивезли цілими літаками 15 рейсів грошей. Так от вони дали Януковичу його банді втекти частині, бо інша частина в Верховній Раді. Ми їм утекти не дамо. Народ уже ні Порошенку, ні Гройсману, ні урядовцям, нікому вже втекти не дасть. Тому що люди доведені, що я їжджу по всій країні. Чому ми стоїмо тут на Майдані? Та тому що немає іншого виходу, тому що люди доведені до ручки. Ніколи люди так бідно не жили, як живуть сьогодні. Коли он стоїть чоловік, 949 гривень пенсії.
Розказують урядовці, що додали пенсію. От попитайте, як додали. У нього 40 років стажу з гаком, у нього 940 гривень пенсія. І таких людей мільйон в Україні, в яких пенсія до 1000 гривень. А 4 мільйони пенсіонерів отримують пенсію не більше 1300 гривень. А платіжки, які вони написали, ці космонавти, квадратний метр опалення 34 гривні. Тобто, якщо в людини квартира 50 квадратних метрів в середньому, це 1500 за одне опалення, не рахуючи вартості води, газу, світла, прибудинкової території, все інше. Тобто вони нас кличуть на вибори, розказують, збережемо мир, збережемо ще щось. Та вони себе хочуть при владі зберегти. Вони корупцію хочуть зберегти. Вони хочуть злодійства свої зберегти при владі. А насправді країні треба реальні реформи і радикальні реформи, щоб ті пенсіонери нещасні не жалкували на 1000 гривень пенсії, а платіжка на 3000 гривень, щоб молодь мала роботу.